Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок сімнадцятого червня. Це вівторок. І далі ми поговоримо про основні події, що у нас відбуваються на фронті. Поза ним підпишіться, поставте вподобайку, пишіть коментарі. Отож, розпочнімо з того, що у нас є ротації в, можна сказати, в командному складі. Генерал-майор Віктор Ніколюк, ось зараз ви його бачите на екранах, це його позивний «Вітер», колишній комбриг дев'яносто другої бригади. Вона тоді ще не була штурмовою, а була механізованою Чугуївською бригадою в період антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Отже, генерал-майор Віктор Ніколюк стає командувачем оперативно-тактичного угруповання військ Донецьк. На цій посаді він замінює бригадного генерала Тарнавського. Таким чином, надалі саме Ніколюк опікуватиметься найбільш складною, найважчою ділянкою фронту з центром у Покровську, де противник об'єктивно на Донецькому, саме в ОТУ Донецьк, противник здійснює найбільшу кількість бойових зіткнень, адже це центр у Покровську, наполовину цей напрям зачіпає Костянтинівський напрямок і повністю покриває увесь Новопавлівський напрямок, там, де існує проблема спроб виходу окупантів з меж Донецької області на Дніпропетровщину. Тепер командувачем цього оперативно-тактичного угруповання буде саме генерал-майор з позивним «Вітер». Він упродовж останніх кількох місяців був начальником штабу у цьому ж ОТУ, оперативно-тактичному угрупованні. Ну, тобто він поінформований ситуацією. Тепер же відбулася заміна командувача, нібито вона відбулася з ініціативи самого попереднього командувача Тарнавського, адже той мав проблеми зі здоров'ям. Але, ну, по-перше, два слова скажу. Я знаю про Ніколюка не, ну, скажімо так, не по розмовах когось, а, ну, ледь не персональним досвідом, тому що мої дуже-дуже близькі люди служили з ним пліч-опліч ще з часів АТО та ООС, і знають його як дуже порядного офіцера і дуже, дуже відповідальну людину. Тому багато в чому, багато хто очікує якісних змін на краще. Ніколюк такий, що не змовчить, Ніколюк такий, що буде добиватися свого. Хоча, звісно, за чотири роки війни система багато кого перемолола. Я сподіваюся, що він зберіг той стержень, скажімо так, і з ним будуть подальші хороші зміни очікуватися. Не сказати чогось поганого і про Тарнавського, колишнього командувача. Дякуємо йому за службу. Тепер новий командувач ОТУ заступає на посаду. Інше питання, що зараз фактично треба ще більше піднімати питання того, що ОТУ як такі, ну, скоро мають в скорому часі стати не потрібні, тому що Збройні сили переходять на корпусну систему. Між іншим, Тарнавським теж був командувачем одного із корпусів у складі Збройних сил України. Я думаю, що Ніколюк замінить його і на цій посаді також. І от коли повноцінно розгорнуться корпуси у складі Сил оборони нашої держави, тоді і, в принципі, ОТУ як тимчасові угруповання будуть не потрібні. Тому що сама логіка, що таке ОСУВ?
ОСУВ – це велике угруповання, оперативно-стратегічне угруповання. Наприклад, от у нас є ОСУВ Хортиця, це весь східний напрямок. В цьому ОСУВі є кілька ОТУ, оперативно-тактичних угруповань, наприклад, ОТУ Луганськ, ОТУ Донецьк, ОТУ Старобільськ і тому подібні. І, відповідно, в цих ОТУ, це, знову ж таки, тимчасові угруповання, в яких є командувачі і постійно ротований фактично, що штабний склад, так само, як і постійно ротованим до недавнього часу були підрозділи, які туди прибували, вибували, прибували, вибували. І командувачі навіть толком не знали свого підрозділу в лице, скажімо так. Командирів в кращому випадку могли познайомитися з ними безпосередньо на фронті. Останнім часом сяк-так вдалося досягнути якоїсь плюс-мінус цементування окремих підрозділів за окремими напрямками фронту, але повного цементування має досягнути уже перехід українських військ на корпусну систему. Тому е, в перспективі, я сподіваюся, найближчій ОТУ будуть ліквідовані як такі, але, зазначаючи ще раз про Ніколюка, з вітром, його позивний «Вітер», з ним має стати ще краще. Великі сподівання є саме на те, що йому е, далі продовжить вдаватися зупиняти складний напрямок, де ворог тисне, де ворог тисне доволі таки потужно. Отже, це одна кадрова новина. Інша кадрова новина стосується комбата сорок сьомої механізованої бригади Олександра Ширшина, капітан Ширшин, який нещодавно став медійно відомим за рахунок того, що він написав свою публічну незгоду у Фейсбук з тим, як проводила Україна Курську операцію, написав про дебільні накази, на його думку. Так от, комбат сорок сьомої мехбригади в підсумку щодо нього було розпочато перевірку комісією. Комісія на рівні Генерального штабу обіцяла розібратися з усіма обставинами того, що відбулося. Учора Ширшин вийшов у медіа з повідомленням про те, як комісія, ну, скажімо так, в лапках, розібралася щодо тих процесів, які, на його думку, з'їдають армію зсередини. Отже, читаємо пост, безпосередньо пряму мову Олександра Ширшина, капітана Ширшина. Після проведення всебічної перевірки робочою групою дійшли до потужно неочікуваного висновку. Капітан Ширшин виявився недисциплінованим, результатом чого стало поширення службової інформації у соцмережах, і він заслуговує на зауваження. Знайти недисциплінованого комбата виявляється легше, ніж вжити заходів щодо зміни в підходах, побудови якісної роботи і недопущення критичних ситуацій, з якими стикається багато підрозділів. Добре, пише Ширшин, продовжуємо. Це, звісно, приклад, ну, напевно, що негативної історії, хоча я скажу відверто, я завжди буду, як і будь-яка адекватна людина, на стороні молодих командирів, але до кінця не знаючи ситуації, вважаю, що це неправильно і негідно з мого боку, тим паче когось повчати, сидячи з дивана, розповідати, як має бути, розповідати комісії, які вона має висновки робити, або ж, не дай Боже, Ширшину розповідати, як би він мав реагувати в тій чи іншій ситуації.
Я відверто кажу, я не поінформований повністю ситуації для того, щоб робити якісь висновки. Лише ретранслюю ті тези, які лунають у публічному просторі. Капітан Ширшин про це написав. Це, вочевидь, створює щонайменше негативний інформаційний фон. Ось такі от справи. Повернімося відтак до фронту, власне, про той напрямок, який Ніколюку доведеться, яким опікуватися. Як я сказав, це наполовину напрямок Костянтинівки, це повністю Покровський і це повністю Новопавлівський напрямок, де ворог суне до кордонів Дніпропетровської області. Власне, концепт ось цього просування до Дніпропетровської області, він є головним у думках противника за останній час, тому що в багатьох, насправді, локаціях на стику Донеччини та Дніпропетровщини росіяни просунулися вже впритул до цих кордонів. Тобто ми бачимо точку номер один, де вона традиційно раніше була в районі Котлярівки та Горіхового, де повсякчас росіяни переходять лінію адмінмежі, їх там знищують, і фактично, що створена така собі вбивча, я би так сказав, воронка, коли наші бійці заманюють, використовують ось це бажання росіян туди прорватися і фактично що знищують і знищують у цій воронці. Ще одна локація, де ворог дуже близько просунувся, це Запоріжжя, тільки не те Запоріжжя, яке є обласним центром, а Запоріжжя на Донеччині, на півдні Донеччини. А тут так само ворог прагне, тут, щоправда, є додаткові перешкоди у вигляді річок і висот, які йому цього не дозволяють зробити. Але на Котлярівці, ось на цьому напрямку, ворог постійно фактично що перебігає туди на Дніпропетровщину і його знищують. Перебігає і його знищують. І, чесно кажучи, ось ця от історія з дронами, вона зараз просто максимально, максимально гіпертрофована. В сенсі того, що дрони, ну це важко навіть пояснювати, але вони повністю змінили війну. Повністю. Вони перетворили поле бою, неважливо, яким ти класним піхотинцем є, хоч ти будеш командос, але в переважній більшості два, три, п'ять, десять дронів розірвуть тебе як командос на шматки. І дрони, хоч важ, найважчий тягар цієї війни переносить на собі піхотинець, але саме дрони вирішують е, те, що відбувається на полі бою. В мене вчора була нагода поспілкуватися з надзвичайно видатним чоловіком, командиром чотириста двадцять сьомого окремого полку безпілотних систем «Рарог», позивний Хасан. От ви його бачите на екранах. Чесно, Хасан – це максимально гідна і така прямолінійна у своїх висловлюваннях людина. І він от, наприклад, розповідаючи про, ну, власне, його підрозділ, його полк є учасником проєкту «Лінія дронів». П'ять українських підрозділів, які на початку року почали масштабуватися в сенсі використання безпілотних систем з метою передбачення того, що зараз стало наяву, коли противник тисне просто гіпертрофованою кількістю піхоти, її потрібно цю піхоту знищувати, вбивати, знищувати і вбивати. І це можливо тільки за рахунок максимального насичення наших ефективних підрозділів дронами. Так от, на початку року, я нагадаю, що створилися Лінія дронів, цей проєкт. Я буду до нього доволі таки скептично налаштований, але, зізнаюся, зараз вона проявляє свою ефективність. П'ять підрозділів: Рарог, К два, Фенікс, Ахілес і Птахи Мадяра беруть в ньому участь. От Олег Гуйт, позивний Хасан, один із командирів такого одного з п'яти підрозділів. І от він вважає, Хасан вважає, що війна насправді в такому вигляді, якому вона зараз є, вона буде, вона змушена буде зупинитися, вона змушена буде зупинитися. Вона в осяжній перспективі має бути закінчена. Тому що станом на зараз, як каже Хасан, в принципі, вдалося знайти срібну кулю цієї війни. Дрони в гігантській кількості просто роблять неможливим будь-що на фронті. Навіть якщо ми бачимо десь на передовій просування росіян на два кілометри в якійсь посадці, в якомусь населеному пункті, народ, ви не уявляєте, якими зусиллями їм це дається, якими їм це втратами дається. Тобто сам Хасан мені розповідав, що є посадки, легендарні посадки на фронті, в яких росіяни втратили від двох до чотирьох тисяч осіб особового складу за весь час війни. Від двох до чотирьох тисяч, ви уявіть собі. Ось зараз це полк Рарог, раніше це був батальйон, ну тобто це батальйон безпілотних систем, це небагато людей. І цей батальйон, а в нас таких батальйонів десятки, якщо не сотні, він лише за час повномасштабного вторгнення знищив підтверджених дві з половиною тисячі окупантів. Дві з половиною тисячі вбив, не поранив, а саме ліквідував і вбив. Тобто, ну це просто феноменальні цифри. І навіть Росія не стягне такого, е, такого, такого результату. Я вже неодноразово говорив, що головна задача зараз наших військ на фронті – це знищувати противника і так, відступати десь, тому що це просто неможливо не відступити, там, де ворога дуже багато. Десь відступати, втрачаючи території, ось ці посадки, два кілометри, десь десять кілометрів втратити за півроку, умовно кажучи. Але знищити при цьому сотні тисяч окупантів. Ось це зараз задача наших військ, яка є. Звільнити території об'єктивно у нас зараз не вийде. Ну немає цього ресурсу, немає цих можливостей звільнити території. Тобто результат війни може бути досягнутий тільки за формулою, коли ми, наше військо, вся країна доведе до того, що ворога, його імперіалістичні амбіції будуть вщент розбиті, коли Путін і його оточення зрозуміє, що досягнути в Україні геть нічого неможливо, фронт прорвати неможливо, от тоді це буде відповідь. От тоді, коли потенціал Російської Федерації буде розвалений на максимум, я сподіваюся, за дипломатичної підтримки наших партнерів, ось це і буде відповідь, як завершити справедливо цю війну. Іншого варіанту, ну як би зараз не видається можливим побачити. Я кажу об'єктивно, я кажу, посилаючись на слова командира, який е, бачить війну цю не по телевізору, не в оглядах карти бойових дій, а який бачить і особовий склад, несе за нього відповідальність.
Ось такі от тези фактично зараз пояснюють, що зробили дрони і що взагалі у нас, в принципі, відбувається на фронті. Ось до цього ми, по суті, друзі, з вами і м- десь рухаємося. Головне питання просто, щоб зробити так, аби імперські амбіції Путіна були зламані. І на фоні цього і ОТУ, і масштабування закупівель дронів, і масштабування дронових підрозділів, все це є вкрай необхідною необхідністю, перепрошую за тавтологію, але це є необхідністю, яка дозволить знищити потенціал наступальний противника, знищити його військову потужність, тому що досі ворог все ще зберігає цю потужність. Е, і по факту Хасан правду говорить, він каже, ну, от уявіть собі, неважливо, яким ти є піхотинцем, як тебе підготували, ти потрапляєш на передову, тебе знищують дрони. Потрапляє техніка на передову, її знищують дрони. Гради, реактивні системи залпового вогню, ГРАД, які ще десять років тому були надзвичайно потужною е, зброєю на фронті, на початку повномасштабного вторгнення були надзвичайно потужною зброєю на фронті, е, ці гради під'їжджали до фронту на відстань три-п'ять кілометрів і просто стирали все з лиця землі, позиції, людей, міста, будинки. Зараз ці гради відігнані поза двадцять кілометрів від фронту, тому що в них просто немає шансу існувати в межах цієї двадцятикілометрової зони. Пересування в межах цієї ж таки двадцятикілометрової зони теж нереалістичний сценарій. Ну от, власне, одне із підтверджень, інший підрозділ а, лінії дронів К два показує, як вони знищили якраз таки ворожий град. Це сталося на Сіверському напрямку. До того ж, до речі, я вчора повідомляв, що росіяни на Сіверському напрямку застосовують хімічну зброю для того, щоб протидіяти нашим підрозділам. І за повідомленнями наших бійців полку К два, двадцятого полку безпілотних систем, власне, було знищено град, який начебто був запакований якраз снарядами із хімічними, із хімзарядами, скажімо, що так, це вони потім дізналися по перехопленнях окупантів, коли чули їхні перемовини, мовляв, давайте швиденько утікаємо, тому що уразили град, який несе загрозу в хімічному сенсі. Тобто ось ця зброя, стара, стара зброя, вона вже не є актуальною. Вона не є актуальною. Град ти не модернізуєш, ну, хіба що потрібно витратити дуже багато зусиль для того, щоб в перспективі град довести до умовного торнадо, хоча я думаю, що це навіть неможливо в такому сенсі. Тільки глибинні модернізації градів можуть довести до торнадо. Але по самому факту фронт, я чесно навіть скажу, я зараз скажу крамольну фразу, але карта бойових дій, яку я висвітлюю щодня, користуючись осінтерським механізмом, наприклад, Deep State, вона перестає бути інструментом, чи то що, вона перестає бути відповіддю, вона перестає бути потрібною. Тому що це тільки так схематично розуміти, де що відбувається. Адже ось цих всіх червоних ліній, червоних зон їх немає, воно все розмито через дрони на п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів в одну та в іншу сторону. От, наприклад, є такий відомий мілітарний український паблік, називається він «Офіцер». Спільнота «Офіцер» слушно написала. Вона пише, що дощ цього літа – це порятунок від дронів насамперед. Тому що дрони в дощ, погану погоду, в якісь там вітряну погоду, в ураган, шторми і тому подібне, він, дрони не літають. І це можливість бодай провести ротацію, вивести поранених, пересуватися хоч якось. Далі, зеленка, яка от є, коли позеленіла кущі, дерева, це є відповідь, сезонна відповідь для порятунку від дронів, для окупантів, та й зрештою для нас. Якщо раптом дрон є, можна е, плигнути кудись там в зеленку і заховатися, перечекати до кращих часів. А от що буде восени, коли і ми вийдемо на пік своїх можливостей, і окупанти вийдуть на пік можливостей, і на пік можливостей нас з наших двох боків буде доведено оптоволоконне застосування дронів, тобто дрони на оптоволокні, які неможливо протидіяти засобами РЕБу, і ще й зеленки не буде, а повністю будуть голі посадки. Що буде тоді? Ви, ви просто уявіть собі, який це масштабний геноцид планетарного масштабу почне відбуватися щодо ворожої піхоти насамперед, але, на жаль, щодо наших піхотинців. Ось це проблема, з якою поки що немає рішення. Немає. Наша задача хіба що наростити, у нас є варіанти нарощувати е, секторально в якихось напрямках, в якихось локаціях дуже швидко і дуже багато дронів для того, щоб знищити противника е, і отримати якийсь успіх. Але загалом це дуже складна формула, за якою ми рухаємося. Саме тому багато в чому, багато хто, зокрема з аналітиків, очікує, що не раніше, як восени, з'явиться певне вікно для переговорних можливостей і досягнення справедливого миру, коли Путін зрозуміє, що його, я ще раз повторюся, імперські амбіції не здійсненні. А далі буде далі. Далі важко передбачити щось. Хто знає, можливо, він захоче ще більше людей класти, але це будуть просто гігантські втрати. Другий мільйон буде досягнуто за такого сценарію дуже і дуже швидко. Фух, отакі от справи. Але це потрібно було проговорити, тому що це важлива історія. При цьому всьому в нас залишається напруженою, до речі, ситуація в сенсі використання дронів. Це і відповідь, і напруженість водночас, тому що росіяни, наприклад, на Херсонщині, я взагалі, чесно кажучи, гадки не маю, на що вони тут собі розраховують, лізучи на Дніпровських островах кудись, тому що наші дрони просто знищують їх так само пачками. Жоден човен противника не може бути непоміченим. Він помітний, його на е, ось цій поверхні води видно, е, я не знаю, як чорну хмару в білий день. І його знищують так само наші дрони, е, його знищує наша артилерія, їх знищують росіян, е, наша авіація. Власне, от ви подивіться на відпрацювання авіації в Олешках. Сюди прилетів наш Міг двадцять дев'ять, і таких ударів є дуже багато, насправді, від нашої авіації. Міг двадцять дев'ять прилетів і пункт управління тактичного рівня, як стверджують бійці повітряних сил, які, власне, і оприлюднили це відео, в колись симпатичному будинку на березі Дніпра. Видно, що там був такий маєток гарненький, але зараз він вже розбомблений, вочевидь, підвали в ньому ще збереглися, і там окупанти якраз таки влаштували свій пункт управління тактичного рівня. По ньому якраз і наша авіація завдала удару. джі бі ю шістдесят два прилетів такий снаряд авіаційний, керована авіабомба, яка використовується Збройними силами України, і знищила фактично що бункер із ворожими офіцерами. Кілька з них ви бачили на початку відео, тільки-тільки якраз таки приїхали. Ну от, от така от історія. От така от історія. Наша авіація завдає ударів, ворожа авіація теж завдає ударів, модернізується, ми модернізуємося, біжимо нога в ногу в технологічному сенсі, а от фінальної точки поки що не бачимо і не знаємо, куди ми прибіжимо. Тому що от ворожа авіація, наприклад, якщо говоримо про Сумщину, то там на Сумщині варто подивитися на ці фото. Останнім часом ворог що на північно-харківському напрямку, що на Сумському використовує боєприпаси, які називаються У М П К П Д. Давайте навіть я, можливо, трошки більше розповім, що таке. Це не стільки боєприпаси. Боєприпасами в таких сенсах, от що таке керована бомба? Це не керована звичайна бомба, на якій є відповідний обвіс. Цей обвіс називається У М П К. Це такі крильці і система навігації, якщо дуже просто. У М П К – це універсальний модуль планування та корекції, він розшифровується. Так от, на звичайні бомби навішують ось цей модуль, в принципі, так робить весь світ. Ті самі джі бі ю-шки американські, вони є за таким самим концептом зроблені. І росіяни свої фаби перетворили у каби за рахунок того, що навісили на них модуль У М П К. І ось зараз на цих фото, які я демонструю, можна побачити, що росіяни на півночі нашої держави почали використовувати У М П К П Д. Що таке ось це П Д в кінці? Це повишена дальність. Тобто вони поставили модернізовані на Су тридцять чотири, на свої бомбардувальники поставили модернізовані ось ці модулі планування та корекції, і таким чином досягнули збільшеної дальності, яка дозволяє, наскільки я читав, щонайменше на п'ятнадцять кілометрів плюс більше і дальше обстрілювати наш тил. Тому, тому, на жаль, маємо ось таку постійну технологічну гонку, в якій ми втікаємо кудись, росіяни нас наздоганяють, росіяни втікають, ми їх наздоганяємо. І так відбувається весь час. І фактично, повертаючись до концепту того, що є, війна на якомусь етапі буде завершена Інакше це буде просто шалена кількість жертв особового складу. Але це не означає, що неправильно, не війна, а бойові дії будуть завершені. Але це не означає, що війна буде завершена. Тому що нам все рівно далі бути по сусідству з противником, нам далі якось існувати потрібно, жити поруч із ним, захищатися від його шахедів, герани, гербєр, герани вже не тільки два, але й модифікації герань три з реактивними двигунами. Ось від цього всього треба захищатися. І думати про те, як колись в перспективі нам повернути наші території. Ось який зараз є концепт. А станом на цей час навіть не зважайте на ці просування противника, які є. От просто не зважайте, тому що це не інакше, як називається, пірові перемоги. Класти за посадки сотні життів своїх бійців, а то й тисячі. Навіть Російська Федерація собі це в довгострокову перспективу дозволити не може. Отакі от справи. Пишіть ваші думки в коментарях до цього відео. Буду радий їх почитати, поділитися, подискутувати. Або ж заходьте на мій телеграм-канал, який ви знайдете в описі до цього відео, або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Буду радий вас бачити, буду радий з вами поспілкуватися. Долучайтеся, друзі, підписуйтеся, ставте вподобайки до цього відео і пишіть, звісно, ще раз повторюся, свої коментарі. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.